Одна людина попросила Бога показати їй рай і пекло. Спочатку цей чоловік опинився у просторій залі, де посередині стояв величезний стіл безліччю страв, за яким сиділи люди зі зв'язаними прямими руками. Ці люди не мали змоги покласти їжу собі в рот, бо не могли зігнути руки в ліктях. Вони постійно лаялися та відштовхували одне одного від столу. Але навіть коли їм вдавалося взяти їжу, то вони не могли її дотягнути до свого рота, і це їх злило ще більше. Навколо валялася їжа, і атмосфера була наповнена ненавистю. Потім чоловік потрапив до іншої зали з таким самим столом. Але навколо столу були спокійні, умиротворені люди, які годували одне одного зі своїх рук, говорячи при цьому добрі слова одне одному. Ті, яких годували з любов'ю та вдячністю, приймали підношення, хоча руки у них були зв'язані так само. Всі були ситі та задоволені. Атмосфера була просякнута любов'ю, добротою та взаємною підтримкою. Де був рай, а де пекло, ви здогадалися? Ісус Христос говорив, що Царство Боже всередині нас, і ми можемо створювати рай чи пекло собі всюди, де б ми не перебували. Жадібний і заздрісний чоловік, у якому б палаці не жив, не буде щасливим і здоровим, він створить пекло, де б він не перебував, і для себе, і для оточення. Щирий і добрий чоловік – це ти, людино, і що створити в своєму житті, обирати тобі. Але Господь вірить, що ти, Його дитя, можеш робити добро, ширити любов, уселяти віру, надію на краще і тим самим створювати рай на землі для своїх рідних, близьких, друзів і всіх, хто довкола. Все в твоїх руках, людино.